вісімдесятиоднорічна Марія Михайлівна із сумом констатує, незалежність країни нічого доброго їй особисто не принесла. Колишня працівниця обласного комітету народного контролю хотіла б повернути Радянський Союз.
Никогда не была довольна этой незалежностью. Никогда. Мне не было плохо при Советском Союзе. У меня и дети были устроены, и мы были устроены. Квартиру мы получили одну, обменяли потом на на расширение, получили квартиру.
У незалежній Україні жінка була вже пенсіонеркою. У місяць живе на дев'ятсот десять гривень.
Страшно меня возмутило президентство Кучмы, что, что он развалил колхозы. До чего он довел село, до чего и до чего довел город из-за того, что довел до этого село. Что мы теперь получаем из Египта картошку.
шістдесятидворічному історику Василю Мельниченку з двадцятирічки незалежності пригадується більше позитиву.
Найтакою вагомішою, на мій погляд, подією був все-таки референдум першого грудня, коли не Верховна Рада, а все українське суспільство підтримало акт проголошення незалежності. Ну, якщо статистично, то дев'яносто, понад дев'яносто відсотків українців і, зокрема, дев'яносто шість відсотків черкащан.
Пам'ятає Василь Мельниченко й ейфорію в країні у часи Помаранчевої революції, хоча сам у ній участі не брав, бо знав, чим зрештою усе скінчиться. Зате Черкащина, говорить, за незалежну двадцятирічку багато чого досягла.
І на Черкащині утворено, крім двох заповідників, які були у Каневі і Чигирині, утворено ще шість заповідників. Держава взяла курс на проводить політику збереження історико-культурної спадщини. Черкащина набула статусу не тільки духовного, а і географічного центру України вже офіційно на всіх наукових, дослідницьких рівнях.
Попри нинішню економічну нестабільність і політичний розбрат в країні, черкасець сподівається на краще майбутнє.
Україна нарешті війде в коло держав з нормальною, я не хочу термін вживати там могутній, інше, а з нормальною економікою, з нормальними громадянськими інституціями.
У перспективи української держави вірить і колишній рухівець Сергій Одарич. сорокачотирирічний мер переконаний.
Що майбутнє в Україні може бути надзвичайно сонячне і успішне. Україна має всі передумови, абсолютно всі. Єдине, чого бракує Україні, це бракує команди при владі, яка б була, по-перше, однодумцями, і, по-друге, яка б хоча б на два, на три роки забула про рейтинги.
День Незалежності – одне з найбільших свят у його родині, адже за незалежну Україну боролися і його батьки. Серед найяскравіших спогадів Сергія Одарича – підняття синьо-жовтого прапора над Верховною Радою.
Текст акту проголошення незалежності я особисто набирав на комп'ютері. Тоді На півдня сіли в бібліотеці Левко Лук'яненко і Сергій Головатий, обклалися різними юридичними довідниками, літературою, написали текст.
Серед найболючіших спогадів – голосування тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, коли вдруге президентом обрали Леоніда Кучму. Тоді було стільки розчарування, що одарич політик пішов у бізнес. тридцятиоднорічний історик та краєзнавець Назар Лавріненко епохальним для країни вважає введення тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в обіг гривні. Найбільше вразила смерть великого патріота В'ячеслава Чорновола. Розчарування ж в тому, що незалежна Україна так і не стала державою.
Ми маємо країну, країну зі своїми кордонами, країну, яка має певну кількість населення, яка нам скорочується чи збільшується. От. І те, що ми маємо ці двадцять років, мало є чим похвалитися, на жаль, мало є чим похвалитися за останні двадцять років. Єдине, що ми маємо позитивне за двадцять років, це ми маємо покоління, нове покоління, яке виросло в Україні, яке не знає собі життя без України. Це величезний здобуток, такого ніколи не було в історії України як держави, щоб ціле покоління народилося, виросло і вже стає на ноги в цій державі.
Саме це покоління, на думку чоловіка, зможе розбудовувати Україну далі.
Я думаю, що за умови, якщо ми правильно використаємо наш найкращий ресурс, а це люди, це молодь, то Україну все ж чекає гарне майбутнє, але лише за умови, що молодь не буде обмежувати економічна нестабільність.
Ровесниця незалежності студентка Юлія Кнюпа нинішнє поневіряння України сприймає з оптимізмом.
Незважаючи на те, що було досить багато проблем і в мене, і в моїх однолітків, я бачу проблеми наших батьків, тим не менше, я будь-які перепони, перешкоди сприймаю лише позитивно, оскільки це дає змогу людині розвиватися.
Найменші громадяни незалежної України ще не відають про політику та економіку, але точно знають простий закон.
Якщо ти робиш погано, то буде погано, а якщо буде хороше, то буде хороше. І, ну, я люблю свою батьківщину, що мої тут рідні, друзі.
Ірина Гришко, Василь Саєнко, Роман Буша. Спеціально для ВІККА Новин.